Продовжуємо огляд на детектор дронів ПЕС. Ми покажемо, як він виявляє Mavic та F P V. У пристрій ми додали новий функціонал, тепер кнопка на корпусі мигає, коли детектор дронів засікає сигнал. Також ми додали можливість зробити виносний світлодіод. Ви можете поставити детектор на бліндаж, самі сховатися у бліндажі, завести собі в бліндаж світлодіод та колонки через роз'єм A U X та бачити, коли детектор засікає сигнал. Також ви можете це бачити через веб-інтерфейс. Ось діаграма, та тут вище будуть список сигналів, який детектор засік. Зараз я покажу, як він виявляє сигнал керування F P V-дрону. Включаємо пульт.
Welcome to H T X. Throttle warning. Switch warning.
Телеметрія сімсот двадцять мегагерц.
П'ять, вісім гігагерц.
Телеметрія сімсот п'ятдесят мегагерц.
Ближче. Ближче.
Ось веб-інтерфейс.
Ближче. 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 Ближче.
Ось голосові команди детектора.
Ближче.
Вимикаємо.
Ближче.
Телеметрія дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц.
Ближче. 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 Ближче.
Ось бачимо, як в додатку пропадають сигнали.
Ближче. Ближче.
Небо чисте, сигналів не знайдено.
Сигналів не знайдено. Зараз я включу імітатор передачі відео.
П'ять, вісім гігагерц.
Вимикаємо. Сигнал пропав.
Небо чисте, сигналів не знайдено.